Та сімейні, де збирається, то навіть і на родині, коли ми тільки самою родиною, бо що на 6 чоловік так вже є.
Угу.
Це ми надуваємо кульки, в кульки всередину якісь бажання, завдання якісь це.
Задання, угу.
І потім зав'язуємо очі і такою голочку в пору це, і ти пробиваєш шарик.
Пробиваєш. Угу. Дивись, що робить придурок.
Пробиваєш шарик і це. І виконувати треба. І бабусі, ну, та нічого, в мене відеокамера.
Дивись, що робить.
І бабуся це. А ти куди казала паркан?
Ні, то ще далі трошки. Чекай, де він є? Я не можу, боже, чому пропустила вже? Дивись, він придурок, ну що ж ти робиш? Що він робить?
Що сталося?
Що таке?
У мене є реєстратор, можемо подивитися.